Человеколюбец.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці та браття, завтра наша Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Никифора, сповідника патріарха Константинопольського. Людини, чия душа, чия непохитна віра стала для нас прикладом у боротьбі за православ'я та істину. Святитель народився наприкінці восьмого століття у важкий час для церкви та імперії. Це був період, коли в Константинополі почалася боротьба з іконоборцями, а імператорська влада намагалася ввести іконоборчі постанови, що поставило під загрозу саму суть православної віри. Святитель був ревним захисником ікон і став одним із тих, хто був противником цієї єресі. У вісімсот шостому році його було обрано патріархом Константинопольським. Його служіння на цьому високому посту не було без тривог. Він був жертвою політичних інтриг і боротьби між церковною та світською владою. Коли ж імператор Лев П'ятий, якого підтримували іконоборці, прийшов до влади, він негайно почав переслідувати православних іконопочитателів. Святитель відмовився підкоритися імператорським наказам, за що його було зміщено з престолу патріаршого та вигнано в заслання. Але святитель не зламався, тому що він знав слова Христа, який говорив, що істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Святитель, віддаючи все за свою віру, дає нам урок не тільки про високі духовні подвиги, але й про боротьбу кожного християнина. Його життя – це заклик для нас не боятися труднощів і випробувань, що з'являються на нашому шляху. Святитель показує, що справжня сила не у зовнішніх обставинах, не у комфорті чи благополуччі, а в тому, наскільки ми здатні зберегти віру та відданість Богу в будь-якій ситуації. Ми часто стикаємося з такими моментами, що нам потрібно зробити вибір між тим, щоб залишитися вірними своїм переконанням, Чи піддатися компромісам і визнати, що легший шлях – це шлях, який веде до втрати правди. Святитель був готовий віддати своє життя за свої переконання. Він знав слова Христа, який говорив, що «Я є воскресіння і життя, віруючи в мене, коли помре, оживе». І це була не просто фізична боротьба, це була духовна війна за власну душу. І ось дехто з нас може задуматися, чи готові ми так само стояти за віру? Чи готові ми не зрадити Бога, коли нас переслідують не тільки зовнішні сили, але й внутрішні страхи і сумніви? Справжня віра не відчуває себе комфортно, коли навколо нас лише рішучість та стійкість. Вона розцвітає саме в моменти випробувань. І ось тоді нам потрібно зробити вибір між тим, що хоче наше серце, і чого вимагає суспільство. Між тим, що є істинним, і тим, що є комфортним і зручним у нашому житті. Святитель Іоанн Златоуст підкреслює, що віра – це щит, а щит перший приймає на себе ворожі удари, зберігаючи в цілості зброю. І ось, що найважливіше, святитель показує, що найбільший скарб – це зберегти віру та відданість Богу. Його моральний подвиг полягав не лише в тому, щоб боротися з єресями, а щоб залишитися в першу чергу людиною. Людиною, повною любові, прощення та смирення. Тому, дорогі отці та браття, давайте будемо ж надихатися прикладом святителя Никифора. Якщо він в таких складних обставинах зміг залишитися вірними Богу, то і кожен із нас має силу зробити це у повсякденному житті. Святитель показує, що немає на світі більшого скарбу, ніж віра. Сьогодні ми стоїмо на благословенному шляху Великого посту, часу покаяння, очищення та духовного зростання.
Це період, коли церква закликає нас замислитися над своїм життям, відкинути тягар гріха і наблизитися до Бога через піст, молитву та милосердя. Нехай цей святий період стане для нас часом, що ми дійсно наблизились до Господа і принесли Йому достойний плід покаяння. Нехай Господь молитвами святителя Никифора, сповідника патріарха Константинопольського, дарує нам терпіння, стійкості та благодаті Божої, щоб ми, пройшовши цей святий період покаяння, могли радісно і з чистим серцем зустріти світле Христове Воскресіння, щоб непрестанно і невпинно славити Бога. Амінь.